Гортаю.
Династія жужиків ознайомить вас із незвичайними героями – автомобілями. І хоча Жужик, Таврійка, Дануся, Зазик, Пазик, Самарка, Амфібій Баркасович, Бобик Карданович, Гайка Домкратівна та інші персонажі книги живуть схожим на наше із вами життя, але цікаві відмінності та кумедні особливості казкового автосвіту захоплять вас із першої сторінки.
Дорослі і маленькі машинки постійно потрапляють в незвичайні історії, які потребують від них постійної кмітливості, винахідливості, а також, звичайно, гумору. Також ви дізнаєтеся, як Дануся відправилася із Зазиком у похід, у гори, з таким відомим тренером Багі Колесовичем, яке чудовисько їх там налякало. Також ви не зможете бути спокійними, коли будете читати сторінки книжки, де описано, як Дануся та Зазик потрапляють у полон бурхливої річки, і як досвідчений моряк капітан баржі Амфібій Баркасович рятує, шукає і рятує їх.
Як виглядає святковий стіл на дні народження Данусі? Чим хворіють та як лікують автівки? Що вивчають учні в автошколі та хто спричинив сутички між учнями класів Б і С? Які розваги люблять влаштовувати герої книги? Усе це розкажуть вам нові друзі із династії жужиків.
Друга частина е, династії жужиків «Світові перегони» розповідає про найзвичайнішу, найдовшу гонку в світі, в яку відправились автомобільчики з усіх куточків світу. І, звісно, наші полюбившися нам герої Зазик, Газик і Вазик теж відправляються у цю надзвичайну подорож. Хоча їх ждуть на шляху неймовірні, незвичайні і часом дуже небезпечні пригоди. І ось надуті шини, заведений мотор. І ви, хлопчики і дівчатка, заводьте свої двигунчики і відправляйтеся на зустріч дивовижним пригодам. Ласкаво просимо в наш цікавий казковий автосвіт.